Шановні овідіопольці, так вже склалося на долю українського народу багато років доказувати, що всі ми гідні доброго життя, поваги до себе з боку інших держав. Сьогодні Україна на слуху у всьому світі. Сьогодні наші добровольці, наші воїни стоять на сторожі нашого миру, нашого спокою. Нелегко сьогодні всім. Але український народ сильний був, є і буде. Ми дійсно гідні на добре життя. Я щиро вірю в те, що Україна буде заможньою, сильною державою. Це все залежить від нас з вами. Я звертаюся до кожного з вас. Ми маємо бути дружніми, мудрими, чесними в відношенні один до одного. Тільки разом ми здобудемо в нашій країні мир, спокій і добробут. Я всіх вітаю сьогоднішнім днем і бажаю від всього серця міцного здоров'я, терпіння, мудрості і наснаги. Будьте завжди патріотами своєї держави.